Друзі, подивіться, хтось стереже галявину в лісі на Жмаченка, вірніше, на Алішера Навої і Курнатовського вулиця. Подивіться, серед такої зелені ми були свідками, як отут були спиляні дерева, бачите? Потім ми підняли деяку шуміху, і вони зупинились. Ми викликали Дарницьке лісопаркове господарство, спитали, що тут і як відбувається, запевняли нас, що воно під охороною. Але зверніть увагу, може, події сьогодення зупинили будь-яке забудівництво, але ділянка весь час підтримується в стані, оце єдина сосна чомусь так залишилася. Так взагалі, дивіться, стовбури дерев підпалені, які були знищені. Ну і підпалюються або хімією засипаються оця акація, яка поросла за час стояння. Ну, а поруч така краса, бачите, ліс. Громадськості нема коли про це дбати. Дивіться, яка тут трава, коли вона жива. А тут, видно, щось таке обробляється. Чи може хтось мені підкаже, да, брудно, да, засмічуємо. Все необліковане, захоплюється, у кого яка прудка рука. Бачите, яка краса, щоб ви розуміли, де це знаходиться. Але бізнес не дрімає, як то кажуть. Ми теж слідкуємо. Бачите, зелень, а тут все таке страшне. Якщо акація має бути отакою зараз, бачите? А тут акація і все, що можна, значить, воно підливається, спалюється, бачите, стовбури дерев, які тут росли. Будемо пильнувати тими силами, що є. По-іншому ніяк.